Як ми маємо трактувати те, що білоруська армія віднині переведена в найвищу ступінь бойової готовності за особистим розпорядженням Лукашенка і поки що без деталей? Е, лякалка бабайка чи?
Ну, швидше лякалка бабайка, з одного боку. Ну, я нагадаю, що з весни, ну, фактично навіть з лютого, ні, з січня двадцять другого року, з навчань Запад двадцять двадцять два, білоруська армія перманентно була в підвищеному, в повному стані, в стані повної бойової готовності, такого не буває, щоб роками. От, і переходила там з навчань в навчання формально протягом майже трьох років. Потім невеличке послаблення, ну от зараз Лукашенко знову проводить її після чергових навчань. От навчання пройшли, а армія продовжує бути в повній бойовій готовності. Ми вже це проходили, да? От, і стратегічні командно-штабні навчання, і після цих стратегічно-командних навчань розгорнуті сили, щось, так, росіяни повернули в П П Д, але основні сили продовжують працювати, розвідка продовжує працювати. Можна по-різному оцінювати оті дрони над європейськими країнами, над півночі Європи. Але з воєнної точки зору це розвідка театру воєнних дій, підготовка до бойових дій. Білоруська армія приведена в повну бойову готовність. Кому це сигнал?
Кому?
Європейцям це сигнал, що будьте готові, зараз ми вдаримо. Чи вдарять, чи ні, хто зна. А для Лукашенка ще й окрема тут ситуація, тому що я казав і буду повторювати, ну, кожного разу, що Лукашенко не повністю контролює о, свій силовий блок. Лукашенко боїться, що Путін перехопить управління над його армією, ну і відніме, грубо кажучи, у нього її. Викор... ну, пост... е, відріже Лукашенка від його армії, йому потрібна білоруська армія, північно-корейська, білоруська, яка-небудь, яка може компенсувати мобілізацію. З мобілізацією у них теж не дуже все добре. Тому готовенька, озброєна, одіта, підготовлена яка-небудь армія йому на порядок знімає низку питань внутрішнього порядку.
Угу. Ну, бодай короткостроково, так, щоб ми не, не, не були оптимістичними і занадто залюбленими в Лукашенка і його армію. Як вам виглядає подальший, подальші дії на полях бою? Я маю на увазі заяву на американського генерала про те, що Росія не витримає ще одного фронту, тому країнам Балтії перейматися найближчим часом не варто. А чи це не занадто легковажно звучить, на вашу думку?
Ну, ми вже говорили про те, що росіяни не можуть зараз проводити дві стратегічні операції одночасно. Це стосується і на території України.
Але гібридну, гібридну операцію.
Правильно, це стосується і на території України, це стосується і в... не на території України. Тобто один фронт український, один фронт там естонський, грубо кажучи. Але пригадайте двадцять другий рік, січень двадцять другого року. Всі європейці, американці кажуть, на вас нападуть на Київ. А ми що кажемо? Там, там у них угруповання сил недостатньо для того, щоб на нас напасти. Для проведення стратегічної операції недостатньо у них угруповання сил. Ну і що? Недостатньо не напали? Напали. Тому о, говорити про те, що росіяни можуть вести, вони вже ведуть гібридну війну. Це підготовчий етап звичайної конвенційної війни. Вони можуть провести е, гібридну війну з зеленими чоловічками, стрілкові, зайдуть в Нарву, да, які-небудь випустять цього Стрілкова з тюрми чи іншого знайдуть, кажуть, Пригожина не вбили, така конспірологія. Витягнуть з могили Пригожина, ну, неважливо, і відправлять на, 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 на Естонію, на Литву. Цих придурків переодягнених, зелені чоловічки, ну що ви кажете, це ж місне ополчення. Для того, щоб дестабілізувати там ситуацію, стратегічного наступу не треба. Знаєте, я от сьогодні прочитав пояснення німців, чому вони не збивають дрони російські на своїй території. Так вони кажуть,
Бо у них вихідний.
кажуть, ні, у нас поліція не може їх збивати. Ну, а на питання, а при чому тут поліція, вони кажуть, так армія у нас за Конституцією не призначена для дій всередині держави. І ззовні держави теж не призначена. Ото я й думаю, от у німців, ну, армія є, всередині держави прикордонники, тут там кордон, прикордонники, всередині поліція, а нафіга їм армія? Для красоти.
До речі, я не а мені здається, що для краси теж не виходить, бо паради вони теж не полюбляють.
То, що... Так отож, я не знаю, якщо е, от ті бюр... той європейський бюрократизм додати до всього цього, то Стрілков пройде маршем від Вільнюса до, ну, від Вільнюса вряд ли, там лісові брати йому дадуть жару, а від Варшави до Берліна як нефіг робити. От тому Лукашенко армію приводить в підвищену ступінь бойової готовності, показує поляки, європейці, Тут може бути дуже гаряче, а там реагувати поки не готові. Точніше, думають, як би зреагувати в рамках свого законодавства. Тут, очевидно, законодавство треба міняти і взагалі не тільки в законодавство, а бачення, світобачення і готовність захищати себе і своїх партнерів теж.